Всім привіт! Презентую вам лот. Це товари для дому бренду LIDL. В цьому лоті будуть ось такі, наприклад, термосні бутилочки, агроплівки для вашого саду. Так, ось така підстілка теж. Прищепки. До речі, в упаковці їх по 100 одиниць. Така є ще упаковка прищепок. Теж є товари для ремонту. Ось така є плівка, щоб накривати меблі під час ремонту. Такі. Всього в лоті буде 97 упаковок. Наприклад, ось такі контейнери. Вони, до речі, діляться на два відділа. Ось так воно виглядає. Вартість такого лоту 10 670 гривень. А собівартість однієї одиниці виходить 110 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!